Вітаю кожне місто та село. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум. А з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на четвер, п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. На цей день багато людей покладає великі надії, але ви бачите, що люди, які стоять при владі, вони неадекватні, очікувати від них можна лише того, що вони самі від себе не очікують. Сьогодні на чатування у вас, у нас не випадкова колода, яка називається Курукшетра. Це буквально екранізація у вигляді карт Таро великої битви, коли на полі Куру зійшлися дві лави, зійшлися пандави і їх родичі каурави. І була кривава битва, кривавий бій, який закінчився перемогою пандавів, але багато людей загинуло. І це були родичі, і так само і зараз ця війна, яка відбувається, це війна з кровними родичами. І відбувається знову Куру, Кшетра, Курск, Куру. Все це те, що називається відображення минулого у теперішньому часі. Ну, а що стосується п'ятнадцятого числа, це не дуже гарний день для людей, які народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, для вас в кінці цього прогнозу буде теж карта за днем народження. Ви ж не забувайте ставити свої вподобайки, щось дописувати, бо буде не одна, а три карти. Перша карта – це карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися, тому якщо ви бачите, що комусь іде та чи не та карта, обов'язково робіть репости, щоб попередити людину або про якусь вдачу, або про якусь небезпеку. Друга карта – це загальна карта дня, яка нам скаже, чого очікувати від цього четверга. І третя карта за днем народження, неважливо, коли ви народилися, але для вас теж буде така карта. Я пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік п'ять, чотири, три, два, Один. Розпочинаємо з тільців, бо саме зараз іде цей знак, можливо, хтось святкує свій день народження, з чим я вас і вітаю, чого очікувати представникам цього знаку. Гандхарі. Гандхарі в класичному таро – це зірка магів, це планета Венера, це емоції, це управниця вашого знаку, і вам останній, останнім часом щастить саме з тим, що ваша управниця з вами. А це гармонія, це гарні емоції, це отримання задоволення і отримання якихось грошей, бо ми все ж таки живемо в матеріальному світі, і коли ми отримуємо гроші, ми отримуємо теж задоволення. Гарна карта для жінок. Жінки, не забувайте про свою сексуальність, про свою привабливість, бо це ваша зброя, якою ви дуже гарно можете вразити будь-яке чоловіче серце. Далі представники знаку Близнюки. Кунті Деві. Кунті в класичному таро – це верховна жриця, це планета Місяць, супутниця планети Земля, і це гарний показник, перш за все, для жінок, це жіночий розум, це якась поміч, яка може до вас прийти від якоїсь жінки чи від партнера, та це дуже добрі новини, на які ми всі очікуємо, тож сьогодні ви отримаєте необхідну інформацію, якщо ви її шукаєте. Якщо ви чоловік, шершеля фам, шукайте жінку, вона вам допоможе. Далі раки. Баларама. Баларама в класичному таро – це карта сили. Це брат Крішни і теж втілення самого Верховного Господа, втілення сили, але сила тут відпочиває, тому сила розуму, сила волі, вона набагато сильніша, ніж якась фізична сила. Що стосується фізичних сил, вони сьогодні будуть з вами. У вас сьогодні така велика активність, ви сьогодні багато чого зможете зробити завдяки власній фізичній сили. І також це дуже гарний показник для чоловіків. У вас звищена чоловіча потенція, ви навіть сьогодні можете зачати потомство, якщо ви цього не бажаєте, користуйтеся контрацептивами. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Лев. Для левів дуже небезпечний день. Дрітараштха в класичному таро – це розбита вежа, і в прямій позиції це катастрофічні якісь ситуації, в які ви можете потрапляти незалежно від того, бажаєте ви цього чи не бажаєте. Якщо ви автовласник, рекомендую вам сьогодні не сідати за кермо власного авто, бо велика імовірність Д Т П, травм, різних руйнувань, може ламатися техніка. І сьогодні поганий день для того, щоб відновлювати якісь стосунки. Навпаки, ви можете їх іще сильніше якимось чином зіпсувати. Дрітараштха – це сліпий цар, який не бачив, що він коїв, так тому вам треба бути дуже уважними, дивитися навколо, що відбувається, і не вляпатися в якусь неприємну історію. Для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Овен. Для Дів дуже результативний день. Карта Крішни в класичному таро – це карта Всесвіту або корона, це великі результати, це вищі аркани. Не випадково я його зобразив як Верховного Господа Крішну. Сьогодні він відкриває вам великі можливості. Сьогодні ви можете закінчувати довготривалі справи, досягати певних перемог, певних кульмінацій на особистому якомусь фронті. У вас обов'язково будуть якісь перемоги і нагороди, які ви отримаєте. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Терези. Арджуна. Арджуна в класичному таро – це маг, перший аркан, чоловічий аркан, чоловіча енергія, чоловіча енергія закрита. Також це стосується вашого его. Якщо ви егоїст і ви не бачите цього, сьогодні ваше его можуть ткнути в якусь калюжу, і ви отримаєте дуже погані результати від своїх слів, які ви казали в адресу якихось людей, які цього не заслуговували. Сьогодні головне нічого не розпочинати, будь-які розпочинання можуть принести вам розчарування і погані результати. Тож тримайте себе в руках і допомагайте іншим людям, менше думайте за себе. Далі, якщо ви народилися під знаком Скорпіон, Відура перегорнутий. Відура в класичному таро – це справедливість або Феміда. Тут я його зобразив у обличчі Відури, це брат Дрітараштхи та Панду, який просто був народжений від шудри, він був в шудрані, але він був, давав поради, порадником був у Дрітараштхи до тої пори, поки не розпочалася оця битва на Курукшетра. Вам треба втримувати рівновагу, намагатися, щоб розум контролював емоції, не виходити з себе, бо обов'язково хтось захоче сьогодні вам трошки потріпати нервішки, і це буде дуже погано, якщо ви не будете їх контролювати. Поганий день для того, щоб кудись іти, бо є велика ймовірність, що ви можете наразитися на представників правоохоронних органів, і вони не зроблять вам нічого гарного, тому сидіть вдома, якщо ви їх боїтеся. І пам'ятайте, що цього дня погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Терези. Далі, стрільці.
Дурйодхана. Дурйодхана – це крокодил або блазень в класичному таро, в прямій позиції, нульовий аркан. Він натякає на те, що сьогодні поганий день для важливих справ, бо важливі справи можуть піти не так, як того ви запла- за... запланували. Дурйодхана – це головний ворог Арджуни, і він врешті-решт гине, і так і ви можете загинути, якщо ви будете надмірно пихатими. Пам'ятайте, що сьогодні не той день, коли ви можете робити серйозні справи, а от відпочивати від справ, гуморити, веселитися, незважаючи на те, що зараз нема особливих приводів для веселощів, все одно не забувайте про почуття гумору. І для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Тілець. Далі Козироги. Сатьякі. Сатьякі маловідомий персонаж Махабхарати, але він вижив у боротьбі між пандавами і куравами. В класичному таро це карта колісниці, це досвід, гарний день для навчання, для отримання необхідної інформації і для накопичення не тільки знань, але й грошей. Гроші можуть сьогодні до вас прийти, якщо ви розумна людина, ви знаєте, де їх заробити. Якщо треба кудись їхати, їдьте, нічого не бійтеся, бо Сатьякі – це ваш досвід, і ви чомусь навчитеся саме на, на ваших досягненнях. Помилок сьогодні бути не повинно. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець. Далі водолії. Для вас цей четвер Бхіма. Бхімасена. Бачите, це контртеза Дурйодхани. Вони стоять навіть в одній позиції, але віддзеркалюють один одного. Бхімасена – це найсильніший з братів пандавів. Він теж вижив після битви Куру і на Курукшетра, і в цілому це позитивна карта. Вона каже про те, що сьогодні день повторень, нічого нового особливо відбуватися не буде. Це день підтримки від вашого роду, бо це карта Страшний суд, вона якраз і пов'язана з вашими родичами. Якщо ви займаєтесь якимсь справою, якоюсь одною тією самою, сьогодні у вас гарно буде виходити. А от очікувати чогось новенького, несподіваного не слід. Також для вас сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Риби. Далі риби. Шакуні. Шакуні в класичному таро – це карта сутінок або місяць. Це дядя Кауравів, який постійно їх підстягував, щоб вони розпочали війну, який постійно різні плітки розповсюджував, інтриги різні робив, але він випав перегорнута. І це каже про те, що сьогодні ви не можете ні в якому разі стати жертвою інтриг, бо ви бачите брехню, ви її легко можете розпізнати, якщо включите свою інтуїцію. Інтуїція вам у цьому підкаже. І сьогодні гарний день для виходу з тупікових ситуацій, якщо ви давно вже знаходились в якійсь меланхолійній чи нервовій атмосфері, сьогодні можете ви крізь неї прорватися на волю. Єдине, що будьте сьогодні обережні з представниками знаку Рак. І нарешті Овни. Юдхіштхіра. Юдхіштхіра – це найстарший з пандавів, це втілення Дхарми, бо він був сином Ямараджі, незважаючи, що його вважають сином Панду. Там дуже цікава історія, не хочу в неї особливо заглиблюватися. Це імператор в класичному таро, це суспільство, яке вам в цілому допомагає, тож краще розраховувати на своїх колег, на своїх рідних, на людей, які знаходяться у ближньому вашому колі. Вони вам завжди допоможуть. Не взвалюйте все на себе. Люди навколо вас вам обов'язково сьогодні зможуть зробити якусь цінну допомогу, бо Юпітер вам у цьому допомагає. І загальна карта дня на цей четвер. Абхіманью і Утара. Це закохані або два шляхи в класичному таро. В прямій позиції це каже про те, що п'ятнадцяте травня – це день вибору. Не випадково сьогодні намагаються підписати щось, зустрітися, але чіткого якогось шляху не буде. Буде знову розвилка, буде знову пошук чогось. Зна- Карта закоханих, два шляхи, вона каже про те, що сьогодні, так, сьогодні може бути якась брехня, ви можете стати жертвою брехні, від вашого вибору багато чого залежить, і сьогодні той день, коли, якщо не поїхати треба, то хоча б зателефонувати людині, яку ви кохаєте, і трошки її якось приподняти їй дух, і ви трошки заспокоїтесь. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось коричневого кольору. Якщо ж подивитися на сам день, день непоганий, багато карт випало в прямій позиції, одначе випало також дві поганих карти в прямій позиції, і щоб бути більш впевненими в цьому дні, по-перше, перші якісь несподіванки можуть бути опівдні п'ятнадцятого травня. Розбита вежа випадає на цей період. І потім такий досить небезпечний період, це від закату сонця і по двадцять другу годину вечора. Можуть бути також якісь несподівані ситуації, але все одно вибір у нас є, і вибір саме за вами, як ви будете себе погодити у цей день.
В цілому позитивна карта, якщо розраховувати на те, що ми завжди шукаємо чогось нового. От сьогодні ви якраз і можете знайти це нове. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися першого, десятого, дев'ятнадцятого або двадцять восьмого числа будь-якого місяця, Карна в прямій позиції, і це Янгол, це помірність, це дуже гарний аркан підтримки, і Карна – це дуже світла особистість, хоча він служив зовсім недобрим людям, кауравам, бо він не розумів сутності речей. Так і ви можете чогось не розуміти, але янголи вам допоможуть, у вас є якісь помічники, які завжди прийдуть вам на допомогу, якщо вона вам потрібна. Ви сьогодні знаходитесь під захистом, це головне, і для вас особливо гарний день, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися другого, одинадцятого, двадцятого або двадцять дев'ятого числа будь-якого місяця, Накул і Сахадев. Це карта сонця в класичному таро, і це дуже гарний показник, особливо якщо ви займаєтесь якоюсь комерційною діяльністю, сьогодні ви можете увірвати великий куш. Також це гарна позитивна енергія, яка відходить зсередині вас, але будьте обережні, вашою енергією можуть скористуватися енергетичні вампіри. Ну і особливо вам сьогодні пощастить, якщо ви народилися під знаком Близнюки. Далі, якщо ви народилися третього, дванадцятого, двадцять першого або тридцятого числа будь-якого місяця, Драупада. Драупада в класичному таро – це верховний жрець в прямій позиції, це карта руху, швидкого руху вперед. Драупада – це воєвода війська пандавів, і він загинув, хоча при битві він багато чого зробив цікавого, саме завдяки ньому був знищений Дрона, який теж з'явиться у цьому розкладі. У вас є можливість зробити все швидко. Сьогодні гарний день для підписання будь-яких договорів. Єдине, що сьогодні слідкуйте за своїм тиском. Він може підкида-, підкидати вам якісь несподіванки. Якщо ви страждаєте на гіпертонічні хвороби, краще при собі мати потрібні ліки. Далі, якщо ви народилися четвертого, дванадцятого, четвертого, тринадцятого, двадцять другого або тридцять першого числа будь-якого місяця, фартовий день чакра. Чакра – це колесо фортуни, тому треба використовувати цей день, якщо потрібно порішати багато справ, ви їх дуже гарно вирішите. Окрім цього, непоганий день для того, щоб кудись їхати, з кимось зустрічатися, в цілому грати і вигравати. Особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Козиріг. Далі, якщо ви народилися п'ятого, чотирнадцятого або двадцять третього числа будь-якого місяця, от він, Дроначар'я. Дрона – це воєвода війська Кауравів, дуже освічена людина у війську, але це карта повішеного в класичному таро, це жертва. Ви можете стати жертвою сьогодні чиїхось інтриг, хтось вас може завести в халепу, тож не ведіться на якісь солодкі слова, краще перевіряйте це все. Сьогодні треба менше думати за себе, більше думати за інших і слідкувати <coughs> за своїм здоров'ям. Далі, якщо ви народилися шостого, п'ятнадцятого або двадцять четвертого числа будь-якого місяця, Кріпачар'я. В класичному таро це карта смерті, і в прямій позиції це непоганий аркан. Він каже про те, що ви сьогодні можете щось змінити. Сьогодні кармічні якісь події у вашому житті цілком імовірні, бо ця карта пов'язана з планетою Сатурн, а це планета відповідальності, тож сьогодні ви можете вирішити якісь складні питання, які давно вже були не вирішені. Тож не бійтеся змінюватися, щось треба змінити сьогодні обов'язково. Далі, якщо ви народилися сьомого, шістнадцятого або двадцять п'ятого числа будь-якого місяця, Бхішма. Бхішма в класичному таро – це відлюдник. І в перегорнутій стадії він відкриває можливості, він не дає вам засумувати. Поганий день для того, щоб аскетувати, голодувати, відмовлятися від чогось. Життя, воно коротке, тому якщо у вас є можливість, можете щось скуштувати новеньке і пройти якийсь експеримент, бо загальна карта дня якраз і спонукає до експериментів. Нічого не бійтеся, але й не забувайте бути обережними. Далі, якщо ви народилися восьмого, сімнадцятого або двадцять шостого числа будь-якого місяця, Ашватхама. Ашватхама – це планета Марс, в класичному таро це карта диявола, тому будьте обережні. Сьогодні фатальні ситуації цілком імовірні і зіткнення з темними особистостями у обличчі якихось чоловіків. Чоловіки можуть сьогодні вести до вас доволі агресивні якісь дії. Будьте обережні, не ризикуйте цього дня. І остання карта для людей, які народилися дев'ятого, вісімнадцятого або двадцять сьомого числа будь-якого місяця. І це Драупаді, перегорнута, на жаль, це карта імператриці в класичному таро. Це якісь невеличкі матеріальні втрати, якщо ви очікуєте якихось грошей, навряд чи вони сьогодні прийдуть, а також це якісь недомагання, якісь хвороби можуть сьогодні вас вибивати з колії, тож намагайтеся хоча б зробити фізичні вправи вранці, щоб ваше тіло не дало збій десь там ближче до вечора. Дослухайтеся до того, що вам підказує ваше фізичне тіло. А я вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дуже дивні трикутні аркани Курукшетра, щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивилися цей прогноз до кінця, Не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Крішна Говінда Вакантанка, Господь Бог.